Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск Hunter Pool. І не просто Hunter Pool, а цілих трьох підряд пулів, які залітають прямісінько в один випуск. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, давайте ознайомимося з пулами, які в нас сьогодні будуть в цьому випуску. І так, перший пул – це NYAN, який буде розпочато через 20 годин. Тобто він ще навіть не почався, але ми вже про нього говоримо, тому що хантер-пули виходять у нас по понеділкам. Сьогодні понеділок, отже, маємо зробити контент. А ігрова екосистема, ігра є в Epic Store, можете зайти, встановити, пограти, можливо, навіть заробити. Тому залітаємо на 1000 USDT-шок одразу ж таки в NYAN Pool і подивимося, що з цього зможемо заробити. Окрім того, що є пул на ByBit, ми можемо також залетіти в NYAN на запусках на Gate. Тому, якщо що, посилання в описі, переходьте, заходьте, залітайте, запускайте і тим самим зможете там на 5, 10, 20 баксів забрати в Gate також із запусків. Потім далі, звісно ж таки, NOT, який вже йде декілька днів, і, власне, в нього ще не пізно залітати. Орієнтовно десь на 1000 доларів пула ви отримуєте в діапазоні 500-600 нот коїнів, що в цілому доволі непогано, і також на цьому ми, звісно ж таки, заробимо. І пул, який вже підходить до свого кінця, CTA пул, також на 1000 USDT-шок, ми вже в ньому. Трішки я запізнився з інформацією для вас на YouTube, але, звісно ж таки, в Телеграмові завжди є актуальна інформація по кожному проєкту, який стартує. Тому ви завжди можете підписатися на Телеграм і бути в курсі кожного пула, кожної новини і всього того, куди я інвестую разом з вами. Тож, дивіться, що рекомендую, власне, зробити я кожному з вас. Якщо ви не закидували і у вас немає великого об'єму USDT-шки на руках, пропускаємо CTA і йдемо в NOT. А в ноті ми стейкаємо певну суму, яку ви можете собі дозволити, чи то тон, чи то NOT, власне, чи USDT-шка. Немає різниці. Стейкайте те, що можете собі дозволити, і отримуєте на протязі ще 3 днів Винагороди. Далі у нас через 20 годин запускається NYAN токен, пул. І ви в нього також можете залітати для того, щоб нафармити крапаль токену. Я залітаю сюди в USDT-шки, власне, завжди рекомендую робити це вам, якщо є така можливість. Якщо холдите MNT токен, можете закинути і його в пул. Немає, власне, в цьому ніякої проблеми. І тільки за умови того, що у вас є зайві кошти, які ви можете виділити на CTA, ще 2 доби у вас є для того, щоб отримати винагороди з нього. Тому можете запулити і сюди.